До вашої уваги пропонуємо презентацію досвіду роботи Володимирівської гімназії Наталинської сільської ради Красноградського району Харківської області за темою «Системність та наступність роботи в становленні громадянина-патріота». Національно-патріотичне виховання насамперед реалізується в процесі навчання, де в учнів та вихованців закладається фундамент глибоких знань, формується світогляд, національна самосвідомість. Саме вихованці дошкільного підрозділу та учні початкових класів починають усвідомлювати такі поняття, як українець, патріот, батьківщина, вчаться шанувати землю батьків, вивчають свій родовід. Класні керівники та вихователі удосконалюють форми й методи роботи з питань національно-патріотичного виховання з урахуванням сучасних вимог, запровадженням новітніх досвідів педагогічних ідей, проведенням заходів щодо формування національної свідомості, поваги до українського народу, готовності до захисту України, забезпечення її суверенітету та територіальної цілісності. Такі виховні заходи ознайомлюють дітей із національними символами, українськими народними обрядами та традиціями. Основа виховання дітей насамперед починається з сім'ї. Наше завдання – не тільки навчити дітей любити свою країну, а й пояснити це правильно їхнім батькам. Сьогодні як ніколи важливо, щоб кожен заклад освіти став для дитини осередком становлення громадянина-патріота України. В контексті підвищення рівня патріотичного виховання учнів є навчальний процес, впровадження якого здійснюється через навчальні предмети, факультативи, курси за вибором та заняття в дошкільному підрозділі. Особливої значимості набули уроки історії України, під час яких учні пізнають закони суспільного розвитку, вивчають традиції свого народу, героїзм та одвічну боротьбу за волю та рідний край. Велика увага приділяється вивченню учнями бойового шляху, що пройшов український народ. Національно-патріотичне виховання на уроках географії, математики, фізики, біології, хімії та природознавства тісно пов'язане з пізнавальною діяльністю учнів, зміст і методи якої безпосередньо впливають на реалізацію виховних завдань. Навколишнє середовище є потужним фактором виховання поваги й любові до своєї батьківщини, могутнім засобом виховання у дітей ціннісних ставлень, моральних якостей, насамперед національної свідомості.
Велику роль в фізичній підготовці юнаків та дівчат мають уроки фізичної культури. Під час занять учні дізнаються про особливості служби в Збройних силах України, виховують в собі якості, необхідні всебічно розвиненій особистості. Дистанційна освіта внесла свої корективи в освітній процес, спонукала появі нових видів діяльності для всіх учасників освітнього процесу. Діти із задоволенням беруть участь в тематичних конкурсах, челенджах, онлайн-змаганнях. Ефективною формою національно-патріотичного виховання в гімназії є позакласна робота. Щороку для учнів-вихованців гімназії проводяться спортивні естафети, козацькі забави, вікторини, змагання, конкурси, які сприяють вивченню історії та воєнного мистецтва українського козацтва. Виховна робота педагогічного колективу Володимирівської гімназії спрямована на реалізацію заходів концепції національно-патріотичного виховання в системі освіти України до дві тисячі двадцять п'ятого року. Основними складовими моделі національно-патріотичного виховання «Ми діти твої, Україно» Володимирівської гімназії визначили напрямки: військово-патріотичне виховання «Я патріот», духовно-моральне виховання «Я гуманіст», екологічне виховання «Я натураліст», громадянсько-патріотичне виховання «Я громадянин». Враховуючи реалії сьогодення, ключовим питанням у формуванні патріотичних почуттів є військово-патріотичне виховання під гаслом «Я патріот». Роботу з даного напрямку спланували комплексно з урахуванням вікових особливостей дітей. До Дня Збройних сил України та з метою вшанування бойового подвигу Зе Се У в гімназії пройшла акція «Напиши листа захиснику України», в якій охоче взяли участь учні та вихованці гімназії. Духовно-моральне виховання – багатогранний процес, основою якого є прищеплення дітям гуманістичних якостей, системи світоглядних координат, вищих цілей і культури поведінки. Його головна мета – набуття підростаючим поколінням соціального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури духовно-моральних відносин, формування в молоді, незалежно від національної належності, особистих рис громадян України, розвиненої духовності, фізичної досконалості, моральної, художньо-естетичної, правової, екологічної культури. Духовно-моральне виховання «Я гуманіст» впроваджується в гімназії через ведення годин курсів «Українознавство» п'яті-дев'яті класи, культури добросусідства шості-сьомі класи та етики в п'ятому класі. Екологічне виховання в гімназії впроваджується через різні екологічні ініціативи.
Щоб сформувати ціннісне ставлення до особистої праці й природи, бажання творити гарні справи, любити природу, працівники закладу разом з учнями проводять трудові десанти по впорядкуванню пам'ятних місць села Володимирівка. Учні також з задоволенням прибирають територію улюбленого закладу, отримують позитивні емоції від спілкування, працюють завзято та дружньо, вчаться піклуватись про екологію. Заслуговує на увагу участь творчого колективу гімназії в першому етапі всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». дві тисячі двадцять третій рік команда «Еколайф» посіла друге місце. З метою привернення уваги учнівської молоді до проблеми охорони птахів та їх природних біотопів стало традицією брати участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Птах року» та всеукраїнській акції «Збережемо птахів взимку». Значна увага приділяється дослідницькій діяльності з цього напряму. В дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році учень дев'ятого класу Гноєвий Ігор посів третє місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України в науковому відділенні хімії та біології, секція «Ботаніка». Виховні години, тематичні заходи, флешмоби та акції, челенджі – це все формує та виховує справжнього громадянина-патріота. Громадянсько-патріотичне виховання в цьому навчальному році розпочалося із челенджу до Дня фізичної культури і спорту «Ми єдині», до якого залучилися не лише учні Володимирівської гімназії, а й передали естафету учням та вчителям фізичної культури закладів загальної середньої освіти Наталинської громади. Національне виховання в умовах творення української державності визначається потребами суспільства всебічній активізації інтелектуального і духовно-творчого потенціалу, національних та загальнолюдських цінностей, необхідності забезпечення єдності, наступності та послідовності виховних впливів. Тому традиційними стали заходи до Дня гідності й свободи, флешмоб «Жовта стрічка», до Дня української мови та писемності, участь у всеукраїнському радіодиктанті національної єдності. Новим видом діяльності для всіх учасників освітнього процесу стала активна участь в волонтерському русі. Працівники закладу, учні, батьки та небайдужі жителі села із задоволенням долучаються до різноманітних акцій. Спільно з батьками ми виготовляємо подарунки, обереги, малюнки, листівки для бійців Зе Се У.
Також формуємо посилки зі смаколиками, їжею та необхідними речами, іграшками, одягом для дітей на деокуповані території. До проведення благодійних ярмарок, всеукраїнської акції «Смілива гривня», збір монет на потреби Зе Се У долучилися всі учасники освітнього процесу. Робочою групою гімназії з вересня по грудень дві тисячі двадцять другого року було проведено вивчення стану національно-патріотичного виховання учнів та вихованців гімназії та проведений аналіз. Для аналізу визначили такі методи дослідження: опитування, анкетування учасників освітнього процесу, аналіз заходів плану виховної роботи класних керівників, аналіз участі учнів та вихованців в запланованих виховних заходах, спостереження за реалізацією національно-патріотичного виховання учнів та вихованців. Двічі на рік проводяться дослідження стану сформованості національно-патріотичних почуттів, свідомості громадянина-патріота в учнів та вихованців Володимирівської гімназії. В грудні дві тисячі двадцять другого року було проведено онлайн-опитування в формі анкетування за допомогою Google форми учнів п'ятих-дев'ятих класів. Учасниками стали двадцять сім учнів. сто відсотків респондентів на питання «Чи любите ви Україну?» відповіли «так», що свідчить про правильний напрямок діяльності педагогічного колективу гімназії. Результати вивчення активності учнів-вихованців в заходах національно-патріотичного спрямування показали, що їх творчі та інтелектуальні досягнення помітно зросли. Найбільш активними були учні п'ятого-дев'ятого класів та вихованці різновікової групи. З метою підвищення рівня підготовки з різних тем національно-патріотичного виховання дев'ять педагогічних працівників Володимирівської гімназії пройшли курси підвищення кваліфікації. Адже перед вчителями стоїть важливе завдання – виховати патріота, громадянина України, культурну та освічену людину, яка представлятиме нашу державу в світовій спільноті. Отже, почуття громадянина-патріота повинні виховуватися поступово та систематично через використання різноманітних форм, шляхів і методів. Для вірного спрямування діяльності закладу та створення інформаційного середовища визначені шляхи реалізації. Інформаційне забезпечення всіх учасників освітнього процесу, сприяння створенню відкритого освітнього простору, застосування новітніх педагогічних досвідів. Формування патріотизму вимагає співпраці та комплексної дії школи, родини, громадськості та спрямування на цілісність виховного впливу. Та головне – це особиста участь кожної дитини в житті країни, суспільства. Від того, на що буде спрямована ця участь, залежить рівень сформованості патріотизму учнів-вихованців.
Мета національно-патріотичного виховання тісно переплітається із визначеними завданнями соціалізації особистості в сучасному світі. Виховання учнів в умовах сучасності не претендує на вичерпне розкриття усіх аспектів означеної проблеми. На наступний навчальний рік плануємо поповнювати теку новими розробками заходів «Патріотичний кейс», досліджувати досвід патріотичного виховання молоді передових країн світу, аналізувати рівень національно-патріотичного виховання учнів-вихованців. Гаслом теми формування громадянина-патріота хочеться обрати слова Остапа Вишні. Оті дурні, що кричать «націоналіст», не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу.